Чекай, ще. Тихо, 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 ми вже в нього. Жди, жди, щас. Передай своїм, щоб не спалилися тільки, з парковки нікуди не виходьте. Серго Духов. Ви Серго Духов?
Да.
Хочемо вам повідомити про підозру згідно з статтями 191, 262, 308, 312, 313, 320, 357 та 410 Кримінального кодексу України. Ви зараз наразі будете затримані та доставлені до ГУСБУ міста Києва для проведення подальших процесуальних дій, а саме допиту та повідомлення офіційної підозри. Прошу, пройдімо з нами. ПХ. Начинає. Очкую. Да, ми вже під СБУ. Зараз просто момент. Пройдімо в кабінет. Бляха, ми вже йдемо. Ми вже йдемо. Щас буде жорстко. Прошу, проходьте в кабінет. В самий останній, в самий кінець. Пацани, просто зараз слухайте єресь. Я не мучу мікрофон. <clears throat> Так, представлюсь. Я полковник Служби безпеки України міста Києва. Євген Антонюк дістав посвідчення з внутрішнього тактичного кармана, відкрив його та в розгорнутому вигляді показав людині напроти.
Є документи, хочу перевіряти.
Ознайомтесь, будь ласка. Ознайомтесь, будь ласка, з посвідченням.
Ознайомився з посвідченням і віддав громадянину напроти.
Закрив посвідчення та поклав його до внутрішньої тактичної кишені. Шановний громадянин Серго Духов, ну, як я розумію, генерал поліції, до наших джерел надійшла інформація про те, що ви перебуваєте у корупційних, ну, тобто є учасником корупційних схем та зловживаєте своїм службовим становищем. Це чітко вказано в статтях 191, 262, 308, 312, 313, 320, 357 та 410 Кримінального кодексу України, тобто зловживання службовим становищем та участь у корупційних схемах. Залітайте, залітайте, залітайте!
Як я можу бути в корупційних схемах, якщо на посаді я не більше скільки 2 годин.
Залітайте, залітайте. Беха, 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 летіть.
Вітаємо! Вітаємо!
Вечір добрий.
Дякую.
Вітає.
Вітаємо!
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 Вітає!
Вітаємо з новою посадою.
Вітаємо!
Вітає!
Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаємо вас, пане генерал, з
Вітаємо.
Дякую.
новою посадою.
Вітаємо.
Ми вас теж вітаємо.
Дякую, дякую велике. Дякую велике, дуже приємно. Всіх чекаю сьогодні, напевно, в себе в Національній поліції.
Пане Краєв, мене там в цей керівництво з Америки.
Хтось не
Да отпусти ты его.
А ну відпустили мого полковника.
Я напишу криміналку на вас. За перевищення службових.
Не чіпайте Едуарда Монтеровича, цього пісюна можете чіпати.
Да чё ты, Эдик?
Дивись, дивись. В СБУ. Чекай, чекай, ти хочеш в СБУ? Дивись, в СБУ є субординація і команда як в армії. Команда не існувати, виконувати.
Та мені пофіг на їхню
Эдик, а у тебя в армии были
Команда не
субординацію.
команды?
існувати, виконувати.
Фіг тобі.
Эдик, я не помню, чтобы когда ты был генералом, у тебя были какие-то такие команды.
У мене були завжди такі команди, просто ти їх удачно пропускав.
Я их просто не слышал. Я был занят другими вещами, чуешь?
Не пройшов конкурсний відбір.
Ти був зайнятий НК?
Чуєте, пацани, комусь треба рюкзак плюс 150 кілограм?
Де ти пацана побачив, скажи мені?
Що?
Треба комусь рюкзачок такий?
Де пацана побачив?
Ти пацан. Ну ти не пацан, ти чушпан.
О, о, брат.
Воу-воу-воу-воу-воу.
Це,
Да ты Эдика сейчас завалишь.
офтоп кажучи, це скарга на форум за це, як його.
Ой-ой-ой-ой, на форум.
Брат, я, дивись, Едік, офтоп кажучи, якщо ти його цього чепуха візьмеш в СБУ, я тебе розстріляю по РП, а потім його.
Я йду полікую. Ого.
Це я просто констатую факт.
Чуешь, Эдик, а Стас еще в ЗСУшке? Чуешь, а Стас еще в ЗСУшке, знаешь?
Так, став ЗСУ.
В нього, короче, позивний, йому шляпа, короче, Гаррі Поттера роздала позивний Стас Стас.
У него позывной шляпа?
Ні, у нього позивний гума.
Гума?
А у Ромы это алкаш?
Так. Так, пан Антонюк, Антонюк. Антонюк.
Що сталося?
Коротше, там чотири вогнегасника не працюють.
Тихо, тихо, тихо.
Там чотири вогнегасника не працюють.
Що? Що там, що там, що там? Почекай, почекай.
Скільки вогнегасників не працює?
А всі працюють. Тут чотири всі працюють.
Скільки ще раз?
Тут всі працюють.
А де не працювали?
Ну, поки що немає, що не працюють.
100%, ви впевнені.
Да.
Читайте присягу, що вогнегасники працюють.
Нормально.
Чуешь, а есть такая присяга?
Дивіться, я контужений. Я контужений тричі. У мене в руках зброя, я за це не відповідаю.
Эдик, ты кого на работу берешь? Бля, у меня сейчас слезы пойдут, ребят.
Майор, читайте присягу, бо зараз будете молодшим лейтенантом з кульовим пораненням. З травмою головного мозку.
Ой, бляха.
Читайте присягу, що вогнегасники працюють.
Єсть. Якщо захочете жити, то єсть.
Ви тільки не придумали, є.
Значить, державна зрада.
Хочешь жить? <laughs> Вертеться.
Нема такої.
Це називається державна зрада. Стаття 111 Кримінального кодексу України. Зрада. На коліна.
А чуешь, Женя, а ты кроме этой статьи еще что-то знаешь?
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Останнє попередження, робимо зупинку.
Бинта.
А ти що думав?
А ну-ка сюда. Интересно, наскільки довго вони просидять в кабіні? Я...
Звідки ви тут, пане?
Плюс. Я дико перепрошую, я просив приїхати.
СБУ?
Генерал СБУ, Едуард Venterro, до ваших послуг.
Ну ми, скажіть мені, ну ми ухилянців що, повісимо на тому вертольоті не будемо
А яке СБУ? А яке СБУ? Яке СБУ?
Київ.
тягати чи що?
Яке СБУ?
Секретне.
Києва.
Київ?
Секретне СБУ.
Секретно. Типа Київське секретне СБУ. Понял. Служба Божа України.
А можна до вас піти?
Служба послуг.
Та хоч вже.
Служба ритуальних послуг. Це я.
Пане генерал, скажіть мені, ми ухилянтів на тросах повісимо на лапи гвинтокрила і будемо за собою тягати, чи як?
Похоронне бюро Вентерович.
А я ухилянт, у мене військового нема.
Так.
А покажіть на ваш військовий квиток, шановний.
А ну сюди бігом, військовий квиток сюди на базу.
Наказую іменем закону зупинитись. Льотчик. Ти диви, бо в небі теж світлофори існують.
Все, полетіли на ВЧ.
Куда по подміні статті, ніхто тобі права давав.
Вот так і закінчилися будні полковника СБУ на Подільському краї. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!